Друзі, всім привіт! Нове відео, канал Творча Пара. І ми сьогодні будемо чіпляти наше світло. Нам уже зробили професіонали натяжну стелю, вивели ми всі точки, і у нас є дуже багато відекса, у нас є ліхтарик, у нас є всі інструменти. І зараз почнемо чіпляти наше світло та направляти його на потрібні нам ракурси. Так що не перемикайтесь, ставте ваші лайки, коментарі та почнімо працювати. Що ж, у мене в руках уже перший світильник, і він йде направляючої дії. Це він буде над ресепшеном, буде світити прямо на наш логотип. Є в мене такий ліхтарик, який я зараз одіну. Будемо пробувати цепити це все діло. Клас. Зараз Вікторія виключить нам світло, і ми будемо працювати. Тепер ми відкручуємо цю планку, яка нам заважає. Ну що ж, горем пополам ми його прицепили з Вікторією. Тепер нам треба його перевірити за рахунок лампочок наших. Вибирали ми теплі, щоб вони зійшлися по нашій температурі з усіма остальними світильниками. Опа. Так, ну що ж, у нас ще багато світильників. Так що ми беремо наступний. Це в нас накладний такий круглий. Він доволі прикольний. Зараз ми будемо його чіпляти. Тут все дуже просто, тому що тут є клемники. Тобто просто собі їх раз, щепив і, в принципі, все. Так, це в нас для потолка обичного. Так що зараз ми знімаємо цю планочку, цепляємо її до нашого потолка і, в принципі, починаємо чіпляти. Дивимося.
Ура! Так, у нас стало трошки яскравіше. Це тільки наша перша кімната. А в нас ще й ще дві. Так що у нас буде дуже багато світла, дуже красиво. Працюємо далі. Що тоді? Да буде не світ, виключайте. Так, все. Так, починаємо знову світитись. Та-дам! О, яка краса! Це все світло, яке в нас є. Хух. Друзі, ось настав момент, коли ми будемо покривати наші стіни ґрунтовкою. Так що Вікторія зараз зверху робить нам захисну таку плівку з малярного скотча, а я покриваю знизу нашою ґрунтовочкою. Ти готова?
Я готова, Саша.
Все, тоді бери і в роботу. Вікторія, розкажіть, що ви робите?
Я клею скотч на потолок і красю стіни.
Як вам подобається?
Інтересні ощущення, нові, необичні.
Як бачите, в нас вже є двоє дверей, там ще є третій. Тільки нема ще в нас налічників і, в принципі, все відкривається, все працює. Дуже гарні двері. Ми з ними гралися 2 дні, але ми це зробили. Так що продовжуємо намащувати наші стіни ґрунтовкою і завтра фарбуємо.
Беремо Вікторії інтерв'ю.
Ой, ну це ж інтерв'ю.
Ви зробили вже півкімнати більше. Які ваші спогади і ощущення?
Якось дуже швидко, я вам скажу.
Да? Да, тільки дві останні кімнати зробила ваша мама.
Ну, спасибо їй велике за це.
Так би ми ще тут довго були. А, нам ще туалет не забувай.
<laughs>
Розкажіть мені ваші враження.
Мені дуже жарко.
Жарко. Влага піднялась, температура піднялась.
Дуже жарко.
Ну що, ти молодець.
Спасибо, ти теж, Саша.
Все. Тепер ми чекаємо, коли це все висохне, і будемо їх фарбувати. Ось така в нас краса. Стала кімната такою прям плямистою. Така прям вся. Ух.
Угу.
Так що ми йому даємо сутки на відпочити і будемо покривати її фарбою. Все, ми це зробили.
Да.
Тут дуже жарко, дуже воняє.
Дуже жарко.
<laughs> Так що ми звідси уходимо. Ми покажись, покажись, покажись. <laughs> Ну я теж, але трошки.
Ні, це було трошки, да, не так тяжко, як дуже це, жара піднімається і неможливо дихати нічого взагалі.
Величезна влажність, у нас вікна течуть, потіють, коротше, клас.
Ми вже теж.
Так що завтра ми, мабуть, починаємо фарбувати. Ви це також побачите або в цьому відео, або в наступному. Так що ставте нам лайки, пишіть коментарі і підтримуйте нас. Па-па.